аби в архітектурі відобразити велич імперії. Напис на воротах його палацу Аксарай мав наступний зміст: «Якщо ви маєте сумніви щодо нашої могутності, подивіться на наші споруди». В епоху козацтва на території області з'являється осіле населення, починається процес господарського освоєння краю. Відкриті родовища кричного заліза широко використовувалися в роботі місцевих ковалів, про що свідчать численні залізні предмети, які знаходять на тодішніх поселеннях в 17-18 століттях. Крім того, нерозлучною супутницею кожного козака була зброя. В одвічній боротьбі з ворогами саме собою розвивається військове мистецтво. На потреби армії витрачають велику кількість металу. З нього виготовляли ножі, шаблі, кінську зброю, знаряддя праці.
По мере развития промышленности, по мере развития знаний, умений технологических, а это уже совпало с серединой XIX века, когда в Европе начинается промышленная революция, в общем-то, стало понятным, что наш край с точки зрения руды, ну, слишком беден. И наша руда для больших промышленных масштабов, она уже не подходит. Прекрасно понимали, что руду можно привезти, а вот наличие здесь, в Донбассе, большого количества угля, оно стало определяющим для промышленников с точки зрения обустройства здесь металлургических заводов.
Історія металургійної галузі тісно пов'язана з початком промислового вуглевидобутку. Вона сягає XVIII століття, проте якісний етап розвитку металургії Донбасу припадає на другу половину XIX століття. Наявність коксівного вугілля та руди забезпечує регіону перспективу розвитку металургійної промисловості. Будівництво залізничних колій та залучення іноземного капіталу роблять свою справу. Один за одним виникають підприємства в Костянтинівці, Маріуполі, Алчевську, Дмитрівці, сучасній Макіївці та інших містах. Після відміни кріпосного права в Російській імперії швидко розвивається промисловість. У 1866 році був прийнятий закон, який визначав, що замовлення, пов'язані з розвитком залізничного транспорту, повинні були виконуватися лише вітчизняними заводами. Того ж року уряд видав князеві Кочубею концесію на спорудження заводу з виробництва залізничних рейок. Кочубей запропонував доручити її технічне виконання Джону Юзу, який на той час очолював залізопрокатний завод в англійському містечку Мільволі.
Эту концессию Джон Юз у князя Кочубея выкупил за 24 тысячи фунтов стерлингов. И в 1869 году с кабинетом министров был подписан договор и создано Новороссийское общество каменноугольного, железного и рельсового производства.
Ім'я валійського промисловця Джона Юза добре відоме на Донбасі. Доля легендарного підприємця назавжди поєдналася з нашим краєм, коли Юз заснував тут багатопрофільний металургійний завод, що став одним з індустріальних центрів тодішньої Російської імперії. Навколо нього виникає селище Юзівка. Так, 145 років тому було засновано майбутнє місто Донецьк. Перший металургійний завод на території нашої області побудували на березі ріки Кальміус у Бахмутському повіті. Його проект був розроблений в Англії. Звідти ж привезли необхідне обладнання. До роботи залучили іноземних майстрів.
Первую доменную печь задули в 1871 году, однако это была попытка неудачной, футировка не выдержала температуры и оплавилась. И уже в 1972 году возобновили доменную печь и начала работу вот первый металлургический завод на территории нашей области.
Наприкінці 19 століття в регіоні з'являються нові підприємства: трубопрокатний завод «Нікополь» з доменними мартинівськими печами, Петрівський, названий на честь першого російського імператора, завод «Російський Провіданс» та інші.
В конце XIX века, когда происходило бурное развитие промышленности нашего края, из-за границы выписывали специалистов. Инженеры, технические работники приезжали из разных стран Европы. Бельгийцы, французы, итальянцы. Приезжали зачастую с семьями. Они жили тут много лет, у них были свои интересы, и им необходимо было осуществлять свои культурные и религиозные потребности. В связи с этим на территории нашей области было открыто несколько костелов. В 2012 году мы снимали программу «Страницы истории» о католицизме и решили поискать то, что осталось от костела, который находился на Макеевском металлургическом комбинате. Его банально использовали для каких-то хозяйственных нужд, а впоследствии попросту уничтожили. То есть даже фундамента нет. Находится какое-то заводское помещение. Я подошла ближе, посмотрела, ничего не осталось с тех пор. Я могла только сказать, а вот здесь за моей спиной когда-то находился этот костел. И все.
В конце 19-го, начале 20 века на металлургических заводах Донбасса использовался вот, еще широко использовался ручной труд. Например, для подачи кокса в доменные печи вместо механической подачи электрической использовали вагонетку, которую называли коза. Ее по наклонной плоскости выкатывал рабочий каталь. Весила эта вагонетка около 400-500 килограмм, и вот в день рабочий мог совершать около 40 ходок. У нас в экспозиции представлены другие орудия труда, которые использовали в металлургических заводах в начале 20 века. Я думаю, сейчас используют. Это вот, например, клещи.
Практически на всех металлургических заводах был заготовочный стан. И вот с этими клещами брали расплавленный металл и подавали на валки этого стана. По окончанию коксования в доменных печах, процесса коксования, кокс в шихту выгребали специальными клюшками. Вы тоже можете увидеть их в экспозиции.
Окремий блок експозиції музею – побутові вироби з металу, що датуються 19-20 століттями. Серед них піддужні дзвони, що підвішували під дугою коня-курінника у почтових кур'єрських трійках в якості сигналу під час їзди. Їх було чутно за багато верст. Таким чином вони сповіщали про наближення пошти. Метал також застосовувався у виготовленні посуду. На виставці представлені тогочасні ікорниця, сметанник із цукерницею, ажурна підставка для питного набору та багато інших предметів. Незвичним є столовий прилад для сервірування чайного столу, що зветься бульотка. Сучасні господині звикли до компактних електричних прасок, досить простих у використанні. Натомість у 19-му, на початку 20-го століття праски мали вигляд чавунних контейнерів з порожниною всередині, куди засипали гаряче вугілля. Аби забезпечити тягу, з обох боків праски робили спеціальні отвори. Такий прилад важив до 10 кілограмів. Відтак звичайне прасування перетворювалося на справжні силові вправи. Ще одним різновидом прасок були литі чавунні, що досить довго розігрівалися на печі.
Процесс нагревки был длительный, мог длиться около получаса, поэтому некоторые утюги делали со сменной ручкой. То есть было два утюга, пока гладили одним утюгом, другой утюг нагревался. Предназначался для глажки плотной ткани, плотной одежды, а также были им небольшие утюжки, их можно увидеть у нас на выставке.
Революційні події 1917-21 років нанесли чималих збитків металургійній промисловості Донбасу. На території області безперервно діяло лише одне підприємство – Петрівський державний завод. Інші простоювали через відсутність коксу.
Гражданская война явилась тяжелым испытанием для населения нашего региона. Большевики пришли к власти, они понимали, насколько привлекательным для экономики новой советской России может быть Донбасс. И они постарались взять его под свой контроль. Это случилось в конце 1919 года. Очень скоро предприятия Донбасса, в том числе металлургические, были национализированы.
Донбас досить швидко перетворюється на промисловий центр республіки. В перші роки індустріалізації на теренах регіону з'являються нові заводи, вдосконалюється технічна база існуючих комбінатів. На Макіївському металургійному заводі працювала перша повністю механізована доменна піч, на той час найбільша за об'ємом. На Краматорському заводі з'явилася розливна машина, пристрій для розливання рідкого металу.
До кризи виробництва призвела Велика Вітчизняна війна. Від самого її початку у гітлерівського командування були свої плани щодо промислового потенціалу Донбасу. 19 вересня 1941 року німці вступили до Києва. Не минуло й 2 місяців, коли Вермахт та його союзники опинилися на наших землях. Радянські війська відступили за кілька днів. Було організовано евакуацію підприємств на захід. У стислі терміни обладнання розбирали, вантажили в ешелони і вивозили. Все, що не встигли вивезти, поспіхом руйнували, аби не дісталося ворогові на втіху.
Часть оборудования попытались испортить либо взорвать, причем, как вспоминают очевидцы, многие местные жители этому воспротивились, поскольку они задавали вопрос, а что мы будем есть и как мы будем жить дальше. Многие предприятия были в таком состоянии, что они не могли работать на немецкую экономику и, соответственно, помогать врагу. Тем не менее, к работам старались привлекать как и местных жителей, так и военнопленных, но очень было примеров много саботажа, примеров непослушания. И так или иначе, можно сказать, что экономика Донбасса при оккупации работала от силы, ну, давала такой вот результат 2% от довоенной нагрузки.
Остаточно Донбас був визволений у вересні 1943 року. Тільки-но лінія фронту відійшла далі на захід, постало питання про відновлення народного господарства. Війна залишила по собі самі руїни, були знищені підприємства, житло, господарський комплекс. Розруха і злидні ще довго переслідували мирне населення. Та, незважаючи на вкрай складні умови, люди, охоплені радістю від довгоочікуваної перемоги, взялися до роботи. Основні зусилля у повоєнні роки були спрямовані на відновлення інфраструктури металургійного виробництва.
Убытки достигали более 50 миллиардов рублей, это по меркам довоенного времени. Тем не менее, люди, засучив рукава, взялись за работу и постепенно-постепенно начали восстанавливать. Уже к концу 1943 года Донбасс начал работать на фронт и для победы. Что касается довоенного уровня, он был достигнут не раньше 1950 года.
В подальшому промисловий сектор Донбасу нарощував виробництво основних видів металургійної продукції. В радянські часи тут функціонували 8 металургійних заводів, на яких працювали найпотужніші мартенівські пічки. Діяли підприємства з виготовлення металовиробів, коксохімічні комбінати, поширювалося виробництво вогнетривів.
Сьогодні наш край формує металургійний комплекс цілої країни. Заводи, зведені на території Донецької області, входять до переліку найбільших в Україні. Таким є результат поступового історичного руху від примітивних металевих знарядь праці до опанування новітніх технологічних процесів.